У нас це 68. Ну, тут по списку останній 68-й, але ще є 12 автомобілів попереднього списку, які теж ще не виїхали з кордону. Скажіть, будь ласка, скільки ви тут стоїте часу на виїзд?
Четверті сутки ждемо.
Це четверті сутки оформлені, не випускають просто з кордону.
Так.
Українські водії вантажівок опинилися заблоковані між пунктами пропуску на кордоні українським Ягодином та польським Дорогуськом. Усе це через протест польських перевізників. До редакції телеканалу «Конкурент TV» звернувся далекобійник з проханням допомогти. Адже він уже кілька днів перебуває на польській митниці, а деякі його колеги уже тиждень.
Поляки ніби як бастують. От, це в Дорогуську. От, і стоїть перед ними машин там 100, і тут на границі машин 70, яких просто не випускають з кордону, які вже пройшли все, оформилися, сказали на виїзд, але виїзду немає, тому що просто тупо не випускають. От, люди не мають ні в туалет куди сходити, ні поїсти. В магазин випускають, випускали по 5 чоловік, потім ті 5 чоловік десь там пішло, хотіли до тих забастовщиків підійти, тут дала команду по ходу по одному почали випускати, зараз знову ніби почали по 3 чоловіка випускати. Ну, факт того, що люди получилися в заручниках. Мені дали команду на виїзд, але виїзду немає. Тобто я тут, що хочете, роби.
Нині чоловіки не знають, як діяти, адже виїзд заблокований, а поїхати назад в Україну, лишивши вантаж, вони не можуть. Як повідомила у коментарі телеканалу «Конкурент TV» речниця Волинської митниці Валентина Черниш, ситуація не змінилася. Польські перевізники продовжують протестувати і за нічну зміну пропустили лише 5 вантажівок із більше ніж 300.
Нічого не змінилося. Черга майже стоїть. Вона дуже повільно рухається. Ми вчора давали статистику за тиждень, бо там вже з 4 числа вчора був тиждень, як вони стоять. Протест польських перевізників триває. От за ніч, яка минула за зміну, замість того, щоб на експорт пропустити 340 вантажівок, у нас було оформлено лише 5. З того, що відомо точно, що правоохоронні органи з польського боку погодили акцію протесту до 3 червня.
В той же час кілька днів тому Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури ухвалило рішення тимчасово призупинити вимогу щодо наявності дозволів для польських перевізників, які здійснюють перевезення до України з будь-якої країни Європейського Союзу. За словами урядовців, це мало задовольнити одну з ключових претензій страйкарів, а саме вирішити питання з накладенням штрафів на відсутність дозволів для перевезень до України з третіх країн ЄС. Однак, як бачимо, ситуація не змінилася.